Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване. Зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Ефесян. Браття, Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа підкорив йому під ноги і поставив його вище над усе, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, що виповнює все в усьому. І ви були мертві вашими провинами і гріхами, в яких ви колись за звичаєм цього світу жили, за владою князя повітря, духа, що діє тепер у синах непослуху. Між ними і ми всі колись жили в наших похотях тілесних, виконуючи примхи тіла і природних нахилів, і ми були з природи дітьми гніву, як інші. У цьому короткому уривку, який супроводжує сьогоднішню літургію, який є відгомоном слів Євангелія, коли чуємо про сліпого Тимея, сина Вартимея, який просить про те, щоб Ісус змилувався як Господь і відкрив його очі, ми також просимо в сьогоднішньому читанні, слухаючи слів апостола Павла, щоб Господь також торкнувся і наших очей, і нашого серця, щоб ми могли бачити і розуміти свідомість нашого, велич нашого покликання і нашої сутності бути християнами, учнями Ісуса Христа, усиновлені смертю Ісуса Христа і виправдані нею. Апостол Павло, пишучи до Ефесян, цієї однієї з улюблених спільнот, яка відіграла на початках історії церкви справді величезну роль, Звертається сьогодні зі словами вже в своїх цих перших рядках, які ми чуємо, словами молитви і словами споглядання. Вдивляється на Ісуса, дивляється Ісуса, але так як пригадуємо в Євангелії від Йоанна, хто бачить мене, бачить Отця, через Ісуса споглядає Отця. Отець, якого проповідує Господь Ісус Христос, є Богом. Тому апостол Павло пише: Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Ці два титули Бог і Отець для апостола Павла є дуже важливі, тому що показує в його вірі, що спільнота християн, він сам проповідує Отця, якого проповідував Христос. Тобто досвід, який має християнин, дитина Божа з Отцем, то є той самий досвід, який має Ісус Христос як Син із своїм Отцем. Але показує вже на початку свого листа, пригадує відразу спільноті християн, що Бог і Отець усе підкорив Ісусові, тобто все віддав Ісусові, як скаже далі, який доповнює, довершує собою все, і вчинив його головою церкви. Це не апостол Павло, який проповідує у спільноті, який має в тій спільноті, втішається авторитетом, є любленим. Це не він є головою церкви, але головою церкви є Господь Ісус. І далі, дивлячись, споглядаючись у церкву, якою є Ісус головою, церква, яка є досконала, яка є Його, можемо сказати, власністю, яка є Його церквою, яка має всі характеристики Господа Ісуса, скоро належить до Нього, є подібна до Нього. Скоро християнин зодягається у Христа, тим більше церква є вся, як тіло Христове, зодягнене в Нього і показує Його прикмети і чесноти. Але апостол Павло свідомий також того, до кого говорить, і повертається до минулого. Каже, колись ми були всі мертві. Ті, хто приходив як погани, приходили з язичництва, були мертві своїми провинами і гріхами, тому що зазвичай жили звичаями цього світу. Інше слухали різних богів, Бога повітря, Бога духа. А тепер інші, ті, які не прийняли Євангеліє, апостол Павло каже, непослуху. Тобто ті, котрі не почули доброї новини, вони продовжують жити за тими самими звичаями, тими самими законами, можемо сказати, законами природи, тому що богів, яких собі людина називала і шукала, були ніщо інше, як елементи природи, яких людина боялася і намагалася їм надати людської обличчя, людського подоби, щоб поклонятися.
І друге, апостол Павло також говорить за тих, які мали закон, ті, які знали Господа, яким Господь об'явився і сам покликав. Каже, між ними також і ми колись жили у похотях тілесних, тобто слухали, що говорить наше тіло, неначе підкорялися законам нашого тіла, виконуючи його примхи, природні нахили. І ми були з природи також дітьми гніву, як і інші. Тобто в цій церкві, якою головою є Ісус Христос, Господь неначе зібрав різних дітей, але всіх однаково позначених провинами і прогріхами. Тому помер за них, щоб їх виправдати і очистити з їхнього гріха, щоб вчинити досконалими перед Отцем, усиновленими дітьми Божими. Господи Ісусе, допоможи нам не сидіти при дорозі нашого життя, наших провин і наших гріхів, але кожного дня, слухаючи Тебе, який проходиш повз нас, благати, відчини нам очі, змилуйся над нами, для того, щоб ми могли, пишаючись тим, що належимо до Твоєї церкви, якою Ти є головою, будучи дітьми Бога і Отця, усиновлені Тобою, позначені, намащені Святим Духом, щоб ми могли приносити добрий плід нашого життя і притягати всіх інших, навчаючи їх слухати Твоє Слово. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.